Вітаю вас, шановні автомани, ви на каналі SLUSAR.COM.UA, тож поїхали.
Yeah. Big time. Number 9. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Try to take it from me, must be out your mind. Don't do it. I'm big time. Big time. Lot of slime. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me. Don't you do it. Ooh, I don't need rags, I just need more bags. Bought the drip to the store, said I need more splash. On her tippy toe, she can sneak right past. I'm the man of a dream, she asleep on my ass, that's a hall pass. Hall pass. I don't need a hall pass. No. Watch out for the snakes in the tall grass. Not the one to play with, that's a raw fact. Say a hard head, make a soft, ooh, big time. Big. Number 9. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the numbers, that's a lot of grind. Come on. Try and take it from me, must be out your mind. Don't do it. Oh, I'm big time. Big time. Lot of slime. Smoky in the air, that's a lot of pine. Blow it. Pockets running over with the dollar sign. Money. Yeah, try and take it from me. Taste my drip, riding in a spaceship. Work 5 days straight, go to sleep on day 6. She call me the doctor, got a lot of patience. You ain't talking dollars, you know that don't make sense. Money. Give your compliment, I know I'm amazing. She just feed me grapes, she look like a raisin. Come on. Spend it in the day, I don't do no saving. Money. Used to make plays, trapping out the days in. I was big time. Big time. Number 9. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine.
Поговоримо про Ланос. Багато хто з вас скаже, що нічого нового я не почую, але для вас я знайшов дещо цікаве. Ну і поговоримо про те, що вас може зацікавити. Відразу кидається в очі сам колір авто. Воно на даний момент ще в процесі, початковому процесі. Багато хто з вас бачив коротеньке відео. Це був взагалі самий початок, це тільки авто розбиралося. Наразі воно в процесі робиться. Я гадаю, що вже скоро, скоро ви вже побачите повну всю роботу, що була зроблена. Але, як завжди, не вистачає часу. З приводу технічної частини я вже повторюсь. Багато хто скаже, нічого нового не почую і так далі. І погоджусь, так, погоджусь. Самий простий двигун 1.5, вони йшли як і 1.4, 1.5, 1.6, але самий надійний, самий простий – це 1.5. Як би це не звучало, але самий простий, самий надійний двигун має свої нюанси.
Ну і одним з нюансів є плаваючі оберти двигуна. Я гадаю, що кожен власник авто рано чи пізно зіткався з цією проблемою. Ну і для її вирішення це все може зайняти дуже багато часу, але я дам вам декілька підказок. І саме просте, що це може бути, це коса, жгут проводів, який йде від ЄБУ до двигуна. Потрібно перевірити на обрив, окислення та цілісність самої коси. Друге, що у нас може бути, це датчик холостого ходу. Він встановлений в принципі, на самій вищій частині двигуна. Його потрібно зняти, помити, перевірити також на наявність якихось там окислень і нагару і так далі. Все це вичистити, добре промити, видути, перевірити цілісність самої фішки, яка йде до датчика, також самі контакти, при потребі почистити, встановити все це назад, завести, ну і попробувати. Якщо це не допомогло, тоді вже купити новий. Ну і якщо після цього всього, що ви зробили, ви не отримали потрібного результату, тобто у вас досі плавають оберти двигуна, потрібно звернути увагу на датчик дросельної заслонки. Його також потрібно повністю зняти, при потребі почистити, перевірити цілісність самої клеми та контакти на окислення. Якщо там все добре, там буквально є міліметр для регулювання вправо-вліво, також спробувати, якщо це не допомогло, то тоді потрібно його замінити. Якщо після заміни дросельної заслонки на новий у вас оберти все одно плавають, то тоді потрібно його просто налаштувати, провірити на супротив, тому що я особисто зіткнувся з цією проблемою, я також замінював датчик холостого ходу, перевіряв косу, замінював датчик дросельної заслонки, але результату не було, тому що проблема була саме в датчику дросельної заслонки. Його потрібно чітко налаштувати, перевірити на супротив, і тільки тоді у вас будуть потрібні оберти двигуна. Тож очікуємо результатів дуже тяжкої роботи. Ці всі результати ви побачите в наступних відео. Також би хотілося би сказати дуже велике спасибі Вадіму, який займається цими всіми авто. Всі ці результати його роботи ви будете бачити майже в кожних відео, тому що він свою роботу виконує дуже якісно і чітко. Так що до зустрічі!